Ну, все ж одне. Да, вон.
В роботі мінометного розрахунку найважливіше це швидкість та точність. Влучали в танки, влучали в БМП. Піхоту не рахуємо.
Нет. Постріл! Міномет!
Завдяки нашій роботі ми нанесли вогневе ураження противнику, і наша піхота ще й добила його. Замість того, щоб їх просто розібрали.
Ще насипали їм машину, два БТРа. Тобто дуже цікаво було. Влучно влучаємо, є подяки, ми дуже раді за це.